Ця жінка могла жонглювати чоловіками, як їй заманеться. І коли я кажу це, то маю на увазі буквально отак взяти і крутити ними на всі боки. Її називали жінка-богатир та жінка-Геркулес, бо мала майже 2 метри краси і 150 кілограмів сили. Вона була ученицею легендарного богатиря Піддубного, і він же зробив усе, аби про неї забули. Це проект «Файно», і сьогодні ми говоримо про українську силачку Агафію Завидну. Публіка билася в екстазі, коли Гапочка крутила карусель. Це коли вона тримала на плечах залізну рейку, на якій висіли 10 чоловіків. Або коли підіймала зубами стілець, на якому сидів помічник. Або коли глядачі били молотом по ковадлу, яке лежало у неї на грудях. І попри таку богатирську силу, дівчина залишалася ще й гнучкою. Наприклад, вона могла зробити місток і утримувати зверху 8 чоловіків. Були і простіші виступи – рвати ланцюги, розгинати підкови, підкидати та ловити гирі. Публіка шаленіла від цієї дівчини. Агафія Завидна народилася у маленькому українському селі Сулицьке під Нікополем у 1884-му. У подружжя довго не було дітей. Первісток з'явився, коли матері було 37, а батькові за 80. Це і була Гапочка, так ласкаво кликали її у родині. Потім з'явилося ще 12 дітей, але вижили лише 6. Усі були високими і міцними. Коли Агафії було 12 років, вона стала працювати покоївкою у готелі в Нікополі. Якось дівчина почула, що господарі просять вантажників, аби ті переставили меблі в номерах. Ніхто не зна, чи довго думала Агафія, але закотила рукава і сама все зробила, чим дуже здивувала власників готелю. А невдовзі здивувала ще більше, і цього разу вже відомого на той час силача Івана Піддубного, який саме приїхав до Нікополя з гастролями і зупинився в готелі, де працювала Агафія. Артисти трупи помітили, що їхні гирі постійно хтось переміщає. Важкий інвентар, щоб постійно не носити з собою, вони залишали на дворі. Мовляв, ну хто їх вкраде, вони ж важелезні, і їх дійсно ніхто не вкрав. Але і в спокої не залишив, бо, аби прибрати подвір'я, молода служниця Гапочка постійно їх переставляла, ще й так за виграшки жонглюючи ними, ніби це м'ячі. Спочатку знаменитий богатир не повірив, аж поки не перевірив сам. Сила юної дівчини настільки його вразила, що він запросив її вступити до його циркової трупи. Під керівництвом Піддубного Агафія виступала 6 років. За цей час він навчив дівчину французької боротьби і силовим номерам.
У 17 років Агафія перевершила фізичні дані свого вчителя. Її зріст став 190 сантиметрів, вага 150 кілограмів. При цьому розмір ноги мала всього 37-й за нашими мірками. І в цілому чоловіки вважали її симпатичною. Русяві кучері, великі блакитні очі, ямочки на щоках, ще й губки бантиком. Таке несподіване поєднання потужного тіла та невинного дитячого личка. Звісно, що дівчина мала безліч прихильників, які надсилали їй подарунки та прагнули спілкування. Але Гапочка давала всім від коша і зосередилась тільки на тренуваннях і уроках з Піддубним. І тут сенсація: дівчина розриває з ним контракт. Одні дослідники кажуть, що їй набридло бути в тіні великого майстра, який навіть не вказував її ім'я на афішах. Інші припускають, що сварка сталася через почуття. Але хто кому відмовив, незрозуміло. Як би там не було, але Піддубний затаїв страшенну образу на Агафію. Щоправда, скоро охолонув і повернувся за нею до Нікополя, але Гапочки там вже не було. Вона була на гастролях у Прусії. А опинилася вона там завдяки своїй кмітливості. Отут і розбивається стереотип про тупих спортсменів, еге ж? Про диво-богатирку дізнався російський цар Микола II. Він зустрівся з нею і сказав.
Просіть скільки завгодно золота за ваш талант.
На що Агафія відповіла:
Мені брязкальця не потрібні.
і натомість попросила в нього дозвіл вільно виїжджати за кордон. І це було мудре рішення, яке їй принесло набагато більше грошей, ніж їх дав би тоді цар. Бо з цим дозволом Агафія змогла виступати по всій Європі. Вона перемагала у чемпіонатах з французької боротьби, передусім чоловіків, і мала шалений успіх. Але стався жовтневий переворот 1917-го. Піддубний продовжив виступати на міжнародних турнірах, а от Агафію совєтська влада не визнала і заборонила виїзд за кордон. Силачка повернулась до Нікополя і почала виступати там. Рідний брат Марко став її помічником. І тільки йому одному вона довірила свою головну таємницю. А саме місце, де зберігала свій капітал, який заробила на гастролях. Знаєте, де Гапочка зробила собі сейф? У гирі. А маленький золотий ключик від цього сховку вона завжди носила на шиї. Моя перша реакція була: нащо так складно? Але згодом стає зрозуміло. Гастролюючи півднем та сходом України, Гапочка з братом пересувалися на підводі. І дуже часто вони натрапляли на бандитів. Ті перевертали все догори дригом, але поживитися могли хіба яйцями, молоком та гусьми, бо таку оплату за виступи теж приймали. На кілька гир, що лежали поряд, бандити не звертали уваги, бо вважали, що то просто інвентар для виступу. Ось так хитра силачка ховала свої гроші у бандитів під носом.
У 1923-му з Гапочкою сталося непоправне. Вона виступала у сусідньому з Нікополем селі, і там жив один із її залицяльників – совєтський міліціонер Шпонька. Аби підійти до Гапочки, він випив для хоробрості та сховався за кулісами. План був такий: діждатися кінця виступу і коли жінка повернеться за куліси, кинутися з обіймами та пропозицією вийти за нього. Він знав, що Агафія чоловіків не підпускає, але чомусь був впевнений, що для нього зробить виняток. Та й він нагадає, що Гапочці вже 39 і час схаменутися. Він втілив свій план у життя, от тільки силачка замість того, щоб схаменутися, від несподіванки дала йому по мордяці. Такого вже міліціянт не очікував, він вихопив свій пістолет та вистрелив їй у груди. Брат Марко відразу відвіз до лікарні, її вдалося врятувати. Але поранена легеня і роздроблене плече залишилися з нею назавжди. Гапочка більше не змогла виступати. Богатирська сила покинула її разом із підступним пострілом совєтського міліціянта. Тепер вже колишня зірка арени переїхала до Ленінграду, де невдовзі померла. Під час чергової операції почалось зараження крові. Вона померла у 50 років. На думку родичів, Гапочка мала би прожити до глибокої старості, адже її мати дожила до 90, а батько до 117 років. Але так не сталося. У день, коли Агафії не стало, у її родинному будинку обвалився димар і померла її молодша сестра. Коли брат Марко приїхав до Ленінграду, у квартирі, де мешкала Гапочка, вже жили нові квартиранти. Вони не дозволили оглянути помешкання. Йому не віддали жодних речей сестри. І звісно, що коштовності, які все ще залишалися при ній, золотий браслет, ланцюжок від схованки гирі та каплучка, теж десь поділися. Медсестри, які доглядали Гапочку, розповіли, що її поховали на території церкви, але якої саме вони не знали. Після тижня безуспішних пошуків брат повернувся до Нікополя. Отак, від знаменитої силачки, якою захоплювалися мільйони і яку приймав сам цар, не залишилося нічого. Лише кілька старих світлин та сімейні історії, які передавалися із покоління в покоління. Чому ж про неї забули? Деякі дослідники кажуть, що до цього доклав руку її вчитель Іван Піддубний. Він так і не пробачив їй розірваний контракт. І начебто вже тоді силач пригрозив: «Без мене про тебе ніхто не дізнається». Не можу стверджувати, що все так і було. Але, попри шалений успіх у Європі, її ім'я згодом дійсно зникло з усіх підручників про силові види циркового мистецтва. Але тепер про українську жінку Котигорошка знаєте ви. Усім, хто додивився це відео до кінця, безмежно дякую. Адже завдяки вам пам'ять про нашу силачку Агафію Завидну тепер збережеться. Бо люди живуть доти, доки про них хтось пам'ятає.